Доброго ранку, дітки! Як ваш настрій сьогодні? Ви готові до цікавої гри? Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Так це ж сама зима принесла свої чарівні сніжинки. Добрий день, дітки! Я зима, принесла вам свої холодні сніжинки. З хмаринки на землю сніжинки мандрували, своєю красою усіх дивували. Під моїми сніжинками ховаються дикі тварини. Давайте дізнаємось, хто ж там, а допоможуть нам у цьому загадки. Сріблясті сніжинки в повітрі кружляли, з лісовими звірятами в схованки грали.
Послухайте мої загадки, малята, і відгадайте за сніжинками, які сховалися звірята. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це, дітки, підкажіть мені? Ведмідь, правильно, молодці. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це, діти? Зайчик. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучко, грибочки, золотісті листочки. Хто це, діти? Їжак. Бережлива і грайлива, і спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Хто це, дітки? Білочка, авжеж, молодці. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по спині. Так, дітки, це вовк. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратися з вовками. Тварина рогата і рогів багато. Хто це, діти? Олень, молодці. До пухнастого хвоста личить шуба їй руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це, дітки? Лисичка, авжеж.
Біля річки звір живе, раків повний рот жує. Він полоще зуби й рот, зветься полоскун. Єнот, правильно. Відгадали всі загадки. Ви розумнички, малятка.
Дітки, мені дуже сподобалось, як ви зі сніжинкою розгадували загадки і грали. До побачення!